Про встановлення партнерських стосунків з фінським містом Лаппеенранта йшлося під час 26-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради. Депутати підтвердили наміри про встановлення партнерства між містами, ухваливши відповідне рішення. У своєму відеозверненні до чернігівців мер Кіммо Ярва передав вітання від нового міста-побратима.
We are happy to begin our partnership expand economic, scientific, technical and cultural cooperation in years to come.
Ми раді розпочати наше партнерство і розширювати співпрацю в економіці, науковій, технічній та культурних галузях у прийдешні роки.
We look forward to developing our bilateral relations.
Як для кліматичної столиці Фінляндії для нас важливими є природоохоронна діяльність, освіта і туризм.
With this expanding cooperation, we shall be taking more steps toward cooperation
Ми з нетерпінням чекаємо нашої співпраці з вами, наші нові друзі. У ці часи викликів ми працюватимемо разом задля кращого майбутнього.
our new friends. Through this, we send you our warm Christmas greetings and wishes for a peaceful new year.
Надсилаємо вам теплі різдвяні вітання і бажаємо мирного нового року.
Попередньо Владислав Атрошенко провів перемови з мером Кіммо Ярва. Вони обговорили майбутню співпрацю між містами та процедуру підписання угоди.
Фінляндія дуже цікава, дуже самобутна країна, дуже цікаві там є деякі правила, корисні для нас будуть щодо місцевого самоврядування, щодо організації громадського простору. Взагалі це цікава країна мужніх вільних людей.
Фіни зі свого боку також провели засідання, на якому підтвердили готовність до співпраці. Угоду про партнерство підпишуть на початку наступного року.